Доброго ранку, дітки! А погляньте, хто до нас прийшов? Так, це кицюня, і вона така сумна. Запитаємо, що трапилось? Чого це вона така сумна? Доброго ранку, малятка. Та того я сумна, що в мене дома є синочок, вередливий котик. Весь час вередує, їсти не хоче. Ось він відвернувся навіть від нас. І те йому не таке, і те він не буде, і те йому не смачне. Що з ним робити, не знаю. Не підкажете, малята? Знаєш, кицюню, мами та бабусі наших діток, щоб заспокоїти їх, нагодувати, розповідають їм забавлянки. Це так цікаво. Хочеш, ми й тебе навчимо. А щоб твій синок ще й їсти захотів, розкажемо забавлянку про рибок. Твій же синок кошенятко любить рибку їсти. Кицюню, знаєш, що таке риби? Які це риби, щука чи карась? А ви, дітки, знаєте? Зараз я вам розповім. Ось поглянь, кицю. І ви, дітки, це щука, велика хижа риба, живе в річках та озерах з прісною водою. А це карась, теж річкова риба. Якщо їх зловити, зварити, то вийде добра юшка. Ось про цих рибок є така цікава українська народна забавлянка. Послухайте її. Ой, чук, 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 наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила. Ну що, кицю, сподобалась тобі забавлянка? Так, дуже сподобалась. Дякую вам. Я вам дуже вдячна, що ви мене навчили такої чудової забавлянки. Побіжу тепер до синочка, з ним пограю, поки слова не забула. До побачення. До побачення, кицю. А давайте, дітки, подивимось на того вередливого котика, чи подіяла на нього забавлянка. О, дивіться, по ділу. Котик їсть тепер з задоволенням. Чудово! До побачення, кицю, до побачення, котик Вереда. До побачення, дітки. Вчіть чудову забавлянку, і буде все добре. До побачення.